Ви знаєте, ми маємо поставити собі за ціль в наших серцях: Господи, скільки буду жити, буду завжди прославляти і величати Твоє ім'я. Дуже важливо, щоб наше життя, наше життя, воно було насичене хвалою, подякою для нашого Господа. Друзі, чим більше ми будемо прославляти Його і дякувати Йому за все, то ми будемо більше мати Божих благословень в нашому життю і Божих чудес, за що ми будемо дякувати. Чи ми можемо на це сказати амінь? Хай Бог благословить. Сьогодні ми будемо <clears throat> мати посвяту діточок. І якщо є батьки вже тут на місці, я хотів би запросити, можливо, десь сюди на першу лавку, щоб підійшли батьки зі своїми дітками. У нас Маргун Андрій та Олена. Вони хочуть посвятити сьогодні дочку Маріам. Будь ласка, проходьте, займайте тут місця. І сім'я Терновський, Артем з Анастасією, також сина Арона. Хай Бог благословить і Грабаус Орис з Наталією хоче доньку Алая. Хай Господь благословить також. Сюди на передню лавку можна, де вам зручно, на другу, щоб ближче потім було вам підійти сюди, піднятися уже для молитви. Сьогодні, друзі, особливий день. Я так розумію, що у вас усіх первенці, да? Первенці. Це особливо, в когось син, когось донька, первістки. І сьогодні дуже важливо, знаєте, це перша дитина, яку Господь подарував в молоді сім'ї. І вони навчаються, навчаються виховувати, навчаються, знаєте, жити в іншому такому ритмі, режимі. І діти їм в цьому допомагають. Допомагають вам? Допомагають. Тобто вже не поспиш там лишню годину. Тобто діти, знаєте, стимулюють вставати, як жити по якомусь певному їхньому графіку. Тому хай Бог благословить сьогодні усіх і дасть сьогодні мудрості. Я просив би, щоб кожен, кожен тато, який буде сьогодні звершувати молитву чи за доньку свою, чи за сина, щоб вклали те благословіння, те побажання для своїх дітей, що вони хочуть в них бачити. Я вірю в те, що хочуть бачити здоров'я, красу, мудрість, щасливу долю, і щоб, звісно, їхні діти прославили Господа. І ця посвячена молитва, посвята дітей, вона що несе в собі? Це дітки посвящаються для Бога, для Царства Божого. Не для пекла, не для смерті, а для життя. Амінь. Для всемогутнього Бога. І Господь одного разу сказав Аарону і синам його: так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх, і на доньок також. Сини і доньки, діти Божі, ми живемо сьогодні в новому заповіті. Завдяки Сину Божому Ісусу Христу, який прийшов на цю землю і віддав своє життя. Для Ісуса Христа діти, вони також були особливістю. Він любив дітей. І дітей приводили до Ісуса. Він завжди приділяв час для дітей. Він любив це спілкування з дітками. І ми будемо пізніше про це читати. Знаєте, дорослі люди часто не розуміють, коли дітки, буває, і тоді в часи Ісуса приходили, щось десь шуміли, знаєте, десь бувало гуділи, десь іще щось, можливо, десь якусь тишу, скажімо, змінювали на якийсь сумбур. І як дорослим, дорослі кажуть, заберіть дітей. А Ісус Христос каже, ні, навпаки, ведіть їх сюди, ведіть їх ближче до Ісуса. І це правильно. І сьогодні, батьки, ми маємо дітей вести ближче до Ісуса, вести в церкву, вести їх на недільну школу, знаєте, займатися, знайомитись, знайомити наших дітей з Ісусом Христом. Це дуже важливо. Псалом сто двадцять шостий, читаю такі, таке місце. Ось спадщина від Господа сини, нагорода від нього плід лона. Що стріли в руці сильного, то й молоді сини. Блажена людина, яка наповнила ними сагайдак, тобто іншою мовою колчан свій. Не залишаться вони в соромі, коли говоритимуть при брамі з ворогами. Ми бачимо, друзі, в наші часи саме сини, саме сини сьогодні основ, основний ведуть захист на нашій землі. Саме сини сьогодні виступили і пішли туди на передову, на схід, на південь, захищаючи нашу країну. І ми бачимо, скільки синів сьогодні полегло, скільки сльоз сьогодні проливають батьки за синів. На жаль, є і трохи доньок. Сьогодні від цієї війни гинуть як чоловіки, так і жінки. Но в більшій кількості ми бачимо, що сини, сини сьогодні воюють, борються, віддають своє життя. І ви знаєте, як сьогодні по-іншому, по-іншому дивляться люди цього світу, навіть жінки по-іншому дивляться на чоловіків. Я дивлюсь сьогодні, знаєте, як по вулицях міста Києва, та й не тільки міста Києва, а багатьох ми бачимо і на Ж К Софії, і в інших місцях. Дівчата, жінки, вони <clears throat> живуть і на це життя також споглядають і з радістю, і з біллю. Сумують, що багато чоловіків нема, хлопців немає, вони на війні. І ми бачимо сьогодні, коли проїжджаючи любе місто, проїдьте, зверніть увагу, коли ви будете проїжджати на транспорті, чи автомобілі, чи ще на якомусь. Молодих хлопців, синів на вулицях майже немає. Майже немає. Є старші чоловіки шістдесят плюс, сімдесят, є діти двадцять років, може там іще двадцять плюс. І в основному жінки, дівчата. І сьогодні ми маємо цінувати кожним сином і кожною донькою, цінувати дітьми, дякувати Богу за те, що сьогодні ми маємо. Бо діти – це нагорода від Бога, це спадщина, це благословіння. Так говорить Слово Боже, і ми маємо це пам'ятати і розуміти. Ще читаю одне місце, місце благословіння для синів і доньок. Боже, допоможи сьогодні усім нам зрозуміти це слово. Знову ж сто сорок третій псалом з дванадцятого вірша. «Нехай будуть сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, дочки наші, неначе мистецькі витисані стовпи в палацах». Друзі, стовпи в палацах, вони гарні, красиві, нарядні. І такі, знаєте, міцно, сильно виглядають. Бог сьогодні хоче, щоб ми також молились і благословляли і синів наших, щоб наші сині, вони, знаєте, були мов ті саджанці, да, виплекані, виплекані в цій молодості. Тобто хочеться, щоб наші сини, вони були також сильними, благословенними, сміливими, мудрими і завжди гарно виглядали. Господи, нехай житниці наші будуть повні, рясні всяким хлібом. Хай плодяться вівці наші тисячами й тьмами на пасовищах наших. А це вже благословіння економічне, благословіння, знаєте, їхніх бізнесів майбутніх, їхніх, знаєте, полей, можливо, городів, їхніх, можливо, фабрик, заводів. Нехай вони наші, нехай воли наші будуть гладкі, хай не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні лемету на вулицях наших. Блажений народ, у якого це є, блажений народ, у якого Господь є Бог. Друзі, для кого це можливо? Для віруючих, можливо, синів і доньок. Можливо, для тих, в кого Бог буде їхнім Богом. Він буде альфою і омегом, він буде початком і кінцем. Хай наші діти сьогодні всю надію покладають на кого? На Господа. Вірять в Нього, надіються на Нього, сили черпають у Нього, мудрості черпають у Нього, благословіння черпають у Нього.
Великий всемогутній Бог, благослови і допоможи усім нам зрозуміти. Читаю останнє місце, і ми будемо молитися. Історія, яка пов'язана з Ісусом Христом і з дітьми. Марк записав в десятому розділі з тринадцятого вірша так. «І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, але учні забороняли тим, хто приносив їх». Друзі, питання виникає, що значить доторкнувся до них? Просто, щоб дітки прийшли, Ісус, що просто доторкнувся і на цьому, на цьому все? Чи це доторкання, воно передбачає благословіння для когось зцілення, для когось благословіння долі, для когось захист, для когось здоров'я, радість прийшла. Що це значить доторкнувся Ісус Христос? Ми сьогодні також попросимо: Ісус, доторкнися і поклади свою руку. Отче, покладіть, Свята Трійця, благослови. Сьогодні Отець, Син і Дух Святий, благослови. Благослови цих дітей, яких будуть сьогодні посвящати. Це дуже важливо. І дивіться, і побачивши ж Ісус, обурився, сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істину говорю вам, якщо хто не прийме Царство Божого як дитя, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. Ми зараз будемо звершувати молитву. І ми попросимо Господа: Боже, благослови. Господь хай покладе свою руку. Хай Господь благословить кожного із них, наповнить своїм миром, любов'ю і радістю. Сьогодні я хотів би помолитися, щоб сьогодні церква благословила й батьків, дала їм сили, дала їм здоров'я, щоб батьки були єдиними, щоб батьки до кінця свого життя були разом, були благословенням для своїх дітей, далі онуків, дасть Бог і правнуків. Щоб ніхто із батьків цих дітей не загинув. Ми живемо в часи війни. Як важливо, щоб сьогодні тато і мама були у цих дітей. Ми помолимося, звісно, в кінці і за всі сім'ї, щоб Бог беріг усі наші сім'ї. Я запрошую, друзі, піднімайтеся сюди, вище, на платформу.
Я хочу попросити всю церкву, давайте піднімемось. І коли помоляться батьки, буду молитися я за кожну дитину також. І дуже обов'язково, щоб молилася церква, щоб ми з вами благословляли. Протягнете свої руки і скажете, сам Господь хай прийде і благословить. Ми як церква благословляємо. І хай Господь благословить. Кожен тато буде молитися за свою дитину, хай Бог благословить. Молимось.
Боже, Отець Небесний, ми схиляємось перед Тобою своїми серцями. Я, Боже, прошу Тебе, Боже, за мого сина Арона. Я прошу, щоб Ти, Боже, благословив його життєвий шлях ще на початку, Боже. Я, Господи, хочу, Боже, посвятити його життя Тобі. Я, Господи, хочу, щоб Ти благословив його життя, щоб він всюди і, Господи, завжди, Боже, покладав свою надію на Тебе, Боже. Я, Боже, благодарю Тебе, Боже, за, за ту привілею, яку Ти дав бути, Боже, батьком такого чудового сина. І я прошу, Боже, щоб Ти, Господи, благословив, Боже, і нас з Настею, Боже, і, Господи, Арона, щоб Ти, Боже, благословив, Боже, дарував, Боже, нам мудрості, Боже, вихованні, щоб ми були, Боже, при... прикладом, Боже, для Арона. Боже, ми просимо, Боже, щоб Ти благословив його, Боже, життя, щоб Ти дарував йому, Боже, друзів, Боже, на його життєвому шляху, щоб Ти благословив, Боже, щоб він, Боже, був посвячений Тобі в ім'я Ісуса Христа. Ми благаємо Тебе і благословляємо ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
А ну-ка, давай спробуємо. Великий всемогутній наш Бог, ми дякуємо Тобі за Аарона, Боже. Дякуємо Тобі за цього хлопчика. Ми молимо і просимо, сьогодні особливий день у нього, Господь. Там, де батьки посвящають його для Тебе, для слави Твоєї. Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. Отче, благослови його життя, благослови його долю. Благослови його від небесних джерел. Благослови, Господь, його від земних джерел. Духовно, фізично, морально благослови. Господи, благослови, щоб він був мудрим, розумним, Боже, благослови його, Боже, долю благослови. Благослови, щоб він навчався гарно, щоб він був слухняний батькам своїм, Боже. Благослови в ім'я Ісуса Христа, ми просимо. Батьків благослови, дай їм сили, мудрості дай, Господь. Благослови, благослови, Боже, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Посвящаємо для Бога, для Царства Божого, для неба, Господь, щоб він служив Тобі і був вірним в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молодець.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за нашу донечку Алаю. Ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, і ми з Наталією стали батьками. Дякуємо Тобі, Боже, за нашу першу донечку, яка є в нашому житті, ми, Боже, і що Ти благословляєш. Тому просимо, Господь, щоб Ти благословив на початку її життя, благословив, дав нам мудрості, як батькам її виховувати, бути хорошим прикладом і е, забезпечувати всі її необхідні потреби. Просимо, Господь, благослови її гарне дитинство, щоб воно було завжди щасливе. Благослови її здоров'ям, мій Боже, щоб вона не мала ніяких е, проблем, мій Боже. Благослови її довголітнє життя, щоб вона була щаслива. Також ми просимо, Господь, даруй їй мудрості і благослови її гарними людьми на її шляху, щоб куди вона не пішла, вона мала добрих людей, щоб вона завжди відгукувалась і знаходила гарне оточення, Господь, і в ньому могла бути благословенням і для них, мій Боже. Тому що щоб її життя, щоб її поступки, щоб її дії, вони завжди прославляли Тебе, мій Боже. Тому ми просимо Твого благословення. Просимо так само, мій Боже, благослови, щоб вона не жила в злиднях, Господь, а мала все необхідне, те, що Ти даєш їй, Господь. Щоб вона через своє життя могла прославляти Твоє. І щоб вона так само, Господь, могла бути благословенням і для нас, потім, як для батьків. Тому просимо, Господь, благослови її і дай їй все необхідне. Тому просимо Твого благословення на її життя. Амінь.
Великий всемогутній наш Бог. Ми, Господь, посвящаємо сьогодні цю маленьку донечку Алаю, Господь, для Тебе. Ми молимо і просимо, Господь, почуй зараз молитву батьків. Боже, вона перша дитинка, у них донька в сім'ї. Ми молимо і просимо, благослови духовно, фізично, морально, психологічно, Боже. Благослови її долю, благослови її життя, Боже. Благослови, щоб вона зростала в мирі, в радості, Боже, в любові, в славі Твоїй, Боже. Наділи її красою, наділи її мудрістю, Боже, щоб вона була слухняна, щоб вона належала Тобі, Господь. Благослови батьків, дай їм сили мудрості правильно виховувати, Господь, в любові, Боже, благослови. І ми сьогодні благословляємо і посвящаємо і для Тебе, для неба. І ми просимо, благослови від небесних джерел, від земних джерел, Господь, благослови духовно, морально, фізично, економічно, Боже, благослови, щоб вона прославила Твоє ім'я. Тобі була, Господь, для слави і на радість, і батькам на радість була, Господь. Благослови, благословляємо і посвящаємо для Господа, для неба, для слави Твоєї, для вічного життя. Амінь.
Боже наш, я дякую Тобі, Боже, за нашу донечку Міріям, Боже, яку Ти нам подарував, Господь. Боже, я дякую, що Ти благословив, Боже, вагітність, Боже, благословив пологи, Господь. Ти, Боже, беріг, Боже, її до цього часу, Боже, зростаючи, Боже, милосердний, до сьогоднішнього дня, Ти благословив, Боже, її. Ми дякуємо Тобі за це, Господи, Боже наш. Боже, дякуємо, що вона росте, Боже, прекрасною дитиною, Господи. Я дякую Тобі, Боже, що Ти, Боже, завжди, Боже, поруч, Боже, милосердний. І якщо, Боже, ми так сильно любимо її, то наскільки сильно любиш Ти, Господь, бо Ти, Бог, Ти є любов, Боже. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Ти в своєму слові, Боже, призиваєш нас, щоб ми благословляли, посвячували своїх дітей Тобі, Господь. Власне, Господь, Боже, ми тут і стоїмо, тому що ми віримо в силу Твого благословіння, Боже, який просимо для нашої донечки, Господь. Благослови Міріям, Боже, благослови її життя, Господь, Боже, кожен, Боже, її крок, Боже, по всі дні її життя, Боже, будь з нею, Господи, милосердний. Благослови її міцним здоров'ям, Боже, благослови її красою, Боже, благослови її, Боже, розумом, інтелектуально, Боже, благослови мудрістю, Господь. Боже, благослови її талантами для слави Твоєї, Господи. Благослови її старанністю в кожній справі, яку вона буде робити, Господь. І благослови її миром, Боже, в серці, Боже, тому що вона Твоя дитина, Господи. Дай, щоб зростаючи, вона пізнавала Тебе, Боже, і свого часу була відроджена для, Господь, нового життя, Боже. Благослови, Господь, щоб вона росла в послусі, Господь, Тобі, Боже, і нам, як батькам, Боже, милосердний. Захисти її від зла, Господь, Боже. Благослови її, Господь, Боже, Твоєю благодаттю, Боже, Твоєю щедрістю, Боже, від Твого престолу, Боже, благослови її, Господь, і будь завжди з нею, Боже. І нам, Боже, як батькам, все, що ми маємо вкласти, Господь, Боже, все, що нам потрібно їй дати, Господь, Ти, Боже, благослови і допоможи нам в цьому, Господь. Я молюсь, щоб вона любила Тебе, Господь, Боже, була сповнена Духом Святим, Боже, милосердний, і жила в радості, Боже, в мирі, Боже, в вдячності, Боже, і була щасливою. Хай буде благословенна, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. Молились в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Великий всемогутній Бог, ми разом з батьками і сім'єю посвящаємо сьогодні Маріам для Тебе, для нашого Господа. Ти подарував їй, Господь, першою донькою в сім'ї. І сьогодні ми благословляємо її як первістку Божу. Благослови духовно, фізично, морально, матеріально, Боже, благослови. Боже, наділи її красою, наділи її мудрістю, Боже, щоб вона була слухняна, щоб вона була вірна, Господь, Тобі, батькам, Боже, щоб її життя прославило Тебе, Боже, благослови. Ми просимо від небесних джерел, від земних джерел, Господь, вилий Твої благословіння, духовні, Боже, фізичні, моральні, матеріальні, Боже, благослови.
Ми посвящаємо, Господи, і для Тебе, для слави Твоєї, для вічного життя, для миру, для радості, Господь, для царства Твого посвящаємо, благослови, батьків її благослови, сили їм, здоров'я дай, мудрості дай в усьому. Боже, фінансово також забезпеч, Боже, щоб вони могли, Господь, все необхідне для неї купувати. Боже, благослови, благословляємо сьогодні. Благословляю як пастир, благословляємо всі як церквою, Господь. Господи, і цю, Господь, чудову донечку благословляємо Маріам, і всіх діточок сьогодні благословляємо іменем Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте всі разом іще помолимось за всі сім'ї. Великий всемогутній Бог, ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я, Господь. Ми віддаємо Тобі всю належну славу, честь і хвалу, наш Бог. Ти достойний честі, слави і хвали, достойний наш Бог. Достойний Господь. Ми дякуємо за ці три чудові сім'ї, за цих чудових дітей, Боже. Дякуємо. Благослови їхніх батьків, сили, здоров'я, мудрості дай. Благослови усі сім'ї в церкві, Боже. Укріпи, благослови всіх дітей. Благослови, будь з нами в ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь. Ми хочемо вас привітати. Будь ласка, допоможіть наші друзі. Приготували таку, знаєте, теж для вас красу. Дуже приємно. Хочемо привітати кожну маму. Хай Господь благословить. В залі, друзі, можна присісти. Я, з вашого дозволу, маю поїхати в церкву Євангелія. Вони там святкують сьогодні День подяки. Я до них приєднаюся. Хай Господь благословить далі хід тут служіння, щоб Господь те, що запланував тут зробити, хай Він зробить і благословить кожного. Я від церкви Благодать обов'язково передам і привіти, і привітання. Будьте благословені.